Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні двадцять восьме жовтня, і, як завжди, ми з вами розбираємо головні новини та події зі світу політики та міжнародних відносин. Сьогодні поговоримо про те, як американські санкції впливають на російську нафтову промисловість, як Viktor Орбан плете інтриги проти України та про турне Дональда Трампа і його анонс, хто ж буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Та будемо про це все спілкуватись лише тільки з тими, хто поставить вподобайку, підпишеться на цей канал та тицне дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого, що тут виходить, а цікавого буде багато. Вже, до речі, сьогодні пізніше вийде новий формат, парний на цьому каналі, тому не пропустіть. Ну і розпочнемо ми, звісно ж, з того, як росіяни впевнено демонструють те, що санкції ніяким чином на них не впливають. Кажуть, що та можете скільки завгодно, ми ці всі ваші нові пакети в пакети з пакетами складемо, і там вони будуть валятись. А потім виходить Лукойл і оголошує про продаж міжнародних активів. Каже, що от тепер у зв'язку із запровадженими обмеженнями проти компанії та її дочірніх компаній із деяких інших країн компанія оголошує про намір продати свої міжнародні активи, бо не може ними відповідно розпоряджатись та отримувати з них прибуток. Оце так новина, оце так несподіванка. Що ж трапилось? Ну і тут, звісно ж, не тільки про санкції США варто говорити, тому що це комплексна історія, вона пов'язана також із тими обмеженнями, які є в дев'ятнадцятому пакеті санкцій Європейського Союзу. Це все додає ваги цим обмеженням, і це стане дуже серйозним е, ударом по російській економіці. Не варто забувати, що компанія «Лукойл» найбільша приватна компанія, яка займається нафтою, яка забезпечує ринок Російської Федерації валютою. Це серйозно підрізає крила російській військовій машині. І це дуже добре. Це дуже добре, це те, чому можна порадіти і за що врешті я можу Дональда Трампа похвалити. Бачите, я не просто такий жорсткий скептик, який його недолюблює. Коли є за що похвалити, потрібно хвалити. А коли є за що тикнути пикою з гидкою зачіскою в калюжу, то це потрібно робити. І як ви можете здогадатись, будемо ми зараз говорити про Віктора Орбана. Адже його політичний радник заявив, що Угорщина разом зі Словаччиною та Чехією планує створити антиукраїнський блок.
Прям так і сказав, там антиукраїнський блок чи антиукраїнський альянс, що то у них є такі плани, аби от не дати цій проукраїнській політиці грабувати Європу, не пустити Україну в Європейський Союз, не дозволити війні поширитись на країни Є С. І, звісно, звучить це дуже гучно, що от вони разом зі Словаччиною і Чехією планують це зробити. Можна одразу з Чехословаччини, та? <clears throat> Але насправді для Угорщини не все так добре. Дивіться, це виглядає не просто як, ну, там, заява чи анонс. Зовсім ні. Це виглядає швидше як вологі фантазії угорців. Сам же цей політичний радник говорить, що це, ну, їхній план, такий, їхня задумка разом з Орбаном. Але це ще не означає, що словаки і чехи до цього приєднаються. І швидше за все, з вірогідністю десь відсотків дев'яносто цього не відбудеться. Що зараз робить Орбан? Він намагається всіляко врятувати свою шкуру і хоч якось продемонструвати свою вагу. Він на днях буде їхати до Сполучених Штатів Америки, щоб там зустрітись з Дональдом Трампом після його азійського турне і впросити його про якісь санкційні пільги для Угорщини, хоча вірогідність цього дуже низька. Вчора ми з вами розбирали те, що представники С Ш А вже сказали, що ніяких пільг для Угорщини чи когось іншого не буде, санкції є санкції, і потрібно це визнати. Провалилась його історія з Будапештським самітом миру, хоча він досі кожного дня практично десь та й згадує, що він обов'язково відбудеться. Обов'язково відбудеться. Питання часу, але обов'язково Угорщина – це острівець миру. І після цих всіх факапів і провалів і нарощення популярності а, в Угорщині партії Тиса е, з Петром Мадяром на чолі, то якби для нього серйозні, серйозні проблеми е, назрівають. Тому от такі заяви – це спроба швидше натиснути на Європейський Союз, десь продемонструвати, що... А от, ну, воно то, звісно, цього всього немає, але, знаєте, а ми можемо створити, а ми можемо створити, а от є якісь там попередні домовленості кулуарні, ви про це не знаєте, Чехи і словаки в цьому не зізнаються, але щось там таке є. Дивіться, перше, Словаччина. Фіцо дуже прагматична людина. І прям вступати в якийсь антиукраїнський блок, вступати в конфлікт з Україною немає сенсу. У словаків до нас немає претензій. Це взагалі потенційно наш найкращий сусід. Нам немає що з ними ділити ні культурно, ні історично, ні територіально, ніяк, ні економічно.
Тобто, насправді, зі словаками ми можемо дуже добре дружити і дуже добре співпрацювати. І в цілому, хоч там Фіцо іноді надуває щоки, але і гуманітарне фінансування, вони, гуманітарне розмінування вони фінансують, і українці в Словаччині дуже добре почуваються. За деякими відгуками, те, що я чув, значно краще, ніж в Польщі. Люди, які там, біженці, які там спочатку в Польщі пожили, потім переїхали до Словаччини, кажуть, що зробили правильний вибір. Ну, коротше, там далеко все не так, як можна собі уявити, виходячи з публічної політики. Плюс ще й словаки зацікавлені в тому, щоб співпрацювати з українською оборонкою. Бо там міністр оборони ще той жук. <laughs> Але то тема для окремої розмови. Про це подкаст також скоро вийде з експертом по цій темі Валентином Поперечним. Якщо ви тут давно на каналі, ви пам'ятаєте такого. А крім іншого, якщо говорити про Чехію, знову ж таки, незважаючи на те, що там перемогли на парламентських виборах євроскептики, потрібно розуміти, що це були вибори до Нижньої палати. І якби хоч, е, господи, як його там, Бабіш стане прем'єром і сформує уряд, у нього не буде абсолютної більшості, він не зможе прям фундаментально впливати на політику Чехії, плюс у ем, Петра Павела досить серйозні е, повноваження є, і він контролює більшою мірою Сенат, тому ці всі заяви Орбана – це нічого більше, ніж його вологі фантазії. Тому з цього приводу можна заспокоїтись, але, звісно ж, йому це варто запам'ятати. Цього чубатого антиукраїнця ми ще десь, десь перестрінемо обов'язково. Переходимо і до хороших новин. Шведська компанія Saab, яка виготовляє літаки Gripen, які Україна буде закуповувати, там сто двадцять - сто п'ятдесят штук, збирається побудувати ще й виробничі лінії в Україні. Задача мінімум для них – це побудувати тут завод, який буде робити кінцеву збірку літака і його випробування, але взагалі в ідеалі вони вбачають можливість побудувати ще й інші лінії, які будуть там виготовляти цей літак на різних етапах. Чудова новина, прекрасно, насправді, і те, що такі великі концерни готові будуватись тут навіть в умовах повномасштабної війни, а ми не забуваємо, що тут будуються зараз ще й заводи Rheinmetall, десь вони будуються, підземні заводи, але вони дійсно будуються, ну це ж німці, ви розумієте, що це не було б якимось вкидом. Байкар будує своє виробництво, інші компанії це роблять, тепер Saab це буде робити, ну прекрасно, це чудово, ну що я можу сказати. Те, що ми зі шведами так зараз зблизились і розпочали таку співпрацю, не може не радувати. Жовто-блакитні мають триматись разом. <laughs> Ось.
Ну і, звісно ж, куди без Дональда Трампа, поки що його азійське турне проходить успішно для нього. Він там і війну між Таїландом і Камбоджею завершив, і ось тепер номінацію на Нобелівську премію миру від прем'єрки Японії отримав. Ну, взагалі, японці такі зараз дуже активні на міжнародній арені. Нам потрібно якби підтримувати з ними зв'язок, тому що це дуже важливий союзник для нас. Не звертати увагу там на деякі нюанси а, і пам'ятати, що Японія дуже важливий український союзник. Я нагадаю, що вони нас підтримують на рівні з Францією, наприклад. Хоча де Японія, а де Франція. І там прикольний момент трапився, коли Трамп спілкувався з імператором Японії, він там щось почав розповідати йому про те, що він вісім воєн закінчив, і той так дуже е, тактовно перевів тему на бейсбол. Каже, а що там, як там Доджерс зіграли? Хорошо. Ой, бо таких бо гарний матч, такий бейсбол дуже нравиться мені. <laughs> Це було, це було красиво. Ну і, звісно ж, про те, що цікавить багатьох, це кого Трамп бачить своїм наступником. Коли його запитали про президентські вибори двадцять восьмого року, він сказав, каже, ну, знаєте, я би сам залюбки балотувався. Я відчуваю в собі ще сили піти ще на один термін, але ж ця ось американська конституція каже, що можна тільки два рази. І він вирішив поки що не анонсувати, що він там збирається її змінювати. Каже, є чудові люди, є чудові люди, які також заслуговують на те, щоб стати президентом США, та що далеко ходити, ось один із них, і показав на Марко Рубіо. І я думаю, десь в цей момент сіпнулось око одного Джей Ді Венса, тому що Рубіо підкреслено казав, що ні-ні-ні, я ні на що не претендую, взагалі я тут тихою ходою роблю свої справи, от мій друг Джей Ді Венс може стати гарним президентом. Ну і Трамп також сказав, що ну і ще й Джей Ді Венс, хороший хлопець, ось це два моїх кандидати, і я не думаю, що хтось проти них буде виступати. І направду в республіканській партії я не бачу нікого зараз, хто готовий би був виступити дійсно проти Рубіо чи Джей Ді Венса. Я думаю, що швидше вони навіть підуть парою, будуть балотуватись. Незрозуміло поки, хто буде в президенти, хто в віце-президенти. Ну, якщо Трамп дійсно не надумає робити якісь зміни до Конституції. Зі свого боку, звісно ж, я думаю, він ще й так підігріває між ними конкуренцію, щоб вони сильно не здружились між собою, не почала, не почали дружити проти нього, що також є якби важливою історією, розділяє, володарює, це роблять усі авторитарні лідери, не дають згрупуватись своєму оточенню між собою, що там Людовік чотирнадцятий, а можливо, я не пам'ятаю, здається, ну той, що Ясне Сонце був. Він завжди так робив зі своїм оточенням, намагався тримати їх в тонусі і трошки так сварити між собою, щоб вони чубились за його увагу і не об'єдналися навколо нього. Старий прийом. А Дональд Трамп, він, мені здається, на інтуїтивному рівні такими речами володіє, враховуючи його, його досвід, так, на керівних посадах корпорації власного імені. А, ну, поки це все цікавого, що я хотів би з вами обговорити, друзі. А, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих всіх тем, що ви думаєте в першу чергу з приводу Віктора Орбана, щоб йому пусто було. А я поки що подякую спонсорам цього каналу, фантастичним людям, завдяки яким випуски тут виходять регулярно, також стріми я тут роблю саме для вас, маю змогу розширювати кількість різних цікавих рубрик, які вже зовсім скоро почнуть тут з'являтись. Ви прекрасні, надзвичайно вам вдячний, а ви, любі друзі, якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете це зробити, ставши YouTube-спонсором або за посиланнями в описі до відео, чи за ку ар-кодом на екрані. Там також знайдете і посилання на мій телеграм-канал, де я все значно оперативніше коментую, ще й різні жарти прикольні та мемчики публікую. Дякую вам величезне за увагу і не прощаємось.